Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Сьогодні у нас п'ятниця, дев'ятнадцяте липня. Останніми днями стояла неймовірна спека. Рослинки стійко переносили цю спеку, я їх, звичайно, поливала. Але сьогодні у відео я вам хочу показати свої п'ять ставочків. Цілих п'ять їх у мене маленьких. І ось один із них, ось там видно. Ідея зі ставочками виникла тоді, коли я побачила пташок і вирішила їх напоїти. І розставила їм ось такі мисочки, посадила калу туди. А потім додали болотяні рослинки. Сама основна рослинка засохла, але ось дитинча іде. Водичка в ставочках прозора залишається весь цей час. Пташки п'ють, я їх бачила. Тому далі я стала робити більші ставочки. Зараз все покажу. Маленький ставочок, знову ж таки, основна рослинка засохла, але діточка ось тут росте, кала теж тут розвивається, і водичка теж прозора, видно камінчики на дні. Тобто не цвіте, незважаючи на спеку. Ось воно все така біосистема. І, мабуть, звідси хтось п'є, або коти, або їжачок. Ну, пташки б стільки не випили, тому що сьогодні, ну, третина, мабуть, горщика була без води. Він же ж малесенький. Ну, хтось з нього п'є. Ось так зараз виглядає ця частина мого садочка. Тіньова зона. Планую тут викопати більший ставок. Ну і зараз покажу вам ще один ставочок. Ось саме оцей. Казала, що буде краще наступного відео. Ось воно вже трішечки краще. Зараз розкажу про квіточки. І так, що тут росте? Ну, біля ставочка росте у мене юкка дитинчата. Тут колись був великий кущ, я його викопала, роздала. А він сказав, ні, я все одно буду рости. Казали, що юка – це бур'ян, викопати його нереально. Ну, ось ці були манесенькі-манесенькі, не знаю, чи з-за ставочка, чи з-за чого, що вони так ось розрослись. Там далі в мене це ірис, от маленькі такі іриски. Ось він ліг, але так теж на очерет схожий. Е, так от надає колориту ставочку. Ну, поки що тут Помідори наступного року посажу щось інше. Вони ж вже тут росли, я ж не буду їх викопувати. Значить, це у нас вербозілля стелющеся. Я побачила у відео, що воно може рости в ставочку. Відірвала гілочку, і якщо в мене там на клумбі воно чахне, то тут дуже швидко, прям дуже швидко з'явилися ці гілочки. Я поки що його не занурюю, але, мабуть, і занурити можна, не знаю. Кала тут росте, теж тут ось болотяні рослинки дали діточок. До речі, я криво закопала цю миску, тому не можу наповнити її повінця. Треба щось зробити, якось рівніше її поставити. М'ята. Сказали, що можна, пода бачила у відео, що можна м'яту прямо, вона росте гарно в воді, навіть без коріння. Ну, якісь листочки посохли, ось я їх обриваю, але в принципі, ну, враховуючи таку спеку, вона досить непогано себе почуває. Я глянула, там і корінці дає. Тут у мене портулак, я пробую, чи виживе він в воді. А ось тут травичка, я думала, що їй не сподобалось і хотіла викинути. Дістаю, а ось молоденькі пішли пагони. Це трава просто з садочка. Вона тянеться, як і імперата, однією такою великою гілкою. Ну, стріляє як пирій, в принципі. Ну, от, подивимося, може, омолодіше цей кущик та звикне та буде жити у воді. Ну, і ліана, вона тут як в воді стоїть, коріння пускає. Це я випадково вдома відламала. Думаю, що і стояти в чашці з водою, хай вона стоїть в садочку. І начебто непогано, але там тільки корінець он занурений у воду. Не знаю, хай поки так живе. Ну, ось така в мене тут рослинність. Теж водичка прозора, горшечки видно. Але тут маленька мисочка, зовсім маленька. Ну, хай розростаються і намагаються квітнути в дуже сильну спеку. Бджілки он над м'ятою працюють. На ехінацеї теж літають бджілки. Тут була яма для ставочка, почата початок, але жара завадила продовжити роботу. Ось в відро я пересадила рослинки, бо в горщиках вони тут стояли, дуже сильно грілися, дуже-дуже. І, в принципі, ось водичка прозора там от впала, зараз поправлю горшечок, але от його видно. Вода прозора, нічого з неї не робиться, тому Саме тому я і придбала німфею, не чекаючи наступного року. Бо начебто екосистема працює. Ну, але тут буде величенький такий ставочок. Можливо, навіть в цьому році, але в наступному так точно. Квітне моя душиця, її називають, лікарська рослина. Пахне вона дуже гарно. Материнка. І ось тут теж ті кущі я обрізала, а ці не чіпала, ось вони такі високі, високі в півниках ростуть. Тут клумбочка з чорнобривчиками і ехінацею я тут посадила, от вона приживається. І ось хочу показати свої хризантеми літні. Ось вони ось такі нещасні, не вистачає їм поливу мого. А отут, до речі, яскраво, більш на сонці, і ця душиця, вона дуже такого яскраво бускового кольору. В тіні вона блідніша. Звіробою і материнки багато в мене по садочку. І ось чина, я її обрізала, і цей кущ перший вже дав друге квітування. Ось над ним теж бджілки працюють, дуже-дуже багато бутонів. Інші ще не готові до другого етапу цвітіння, а цей вже почав. І нарешті найзакінченіший на сьогоднішній день ставочок. Ось цей ось. Ось тут от очерет начебто засох, але ось пішли молоденькі гілочки. Я думаю, може їх відламати і окремо в воду відкну, вткнути. Подивимось. А ось ця травичка стоїть зелененька, гарненька, от їй найбільше сподобалось. Не знаю назви цих рослин. На річці ми їх викопували. Ось моя піднята клумбочка. Уже можна за пару днів пересаджувати, жара спала. Розвиваються тут рослинки. Дерево моє з портулаку вже квітне. Ось такий триколор очіток, який без корінців був. Он як він тут біля води швидко почав пускати. Треба його в землю садити. Делосперма теж гарно пішла тут, прямо їй дуже гарно біля ставка.
І ось тут от я теж поки що в горщичках посадила рослинки, але ростуть. Ростуть, все їм тут подобається. Так, ну і сам ставочок. Он водичка, там в мене німфейка росте, як би це так її показати, щоб її відсвічує. Небо видно у ставочку. З якого ж боку залізти? Ось там німфея. Я дуже хотіла ставочок німфею, думала на наступний рік, але глянула, що в принципі екосистема працює, вода не цвіте. Ну, думаю, спробую вже прямо зараз поселити тут німфею. Так що ось така красуня в мене живе. Можливо, і бутон ще в цьому році дасть. Але це молоденька рослина. В цьому році квітування не чекаю. Але все ж таки вона вже одна в мене є. Ось так ось. Ось такий маленький ставочок. Ще раз покажу чину свою, на ній бджола чи джміль працює, ось збирає поживні свої речовини. Хочу сказати, що я її не підживлювала нічим і не поливала жодного разу. В неї дуже глибокий корінь. Ну, от рослина чудова для таких засушливих місць. Росте, ну трошки її щось от поїло, але ну нічим я її не кропила. Можна зрізати. Єдине, треба зрізати оці всі відцвівші пагони, щоб вона не зав'язала плоди, бо тоді засихає весь кущ. А поки, якщо зрізати, можна самі квіточки, можна прям верхівки пагонів повністю, то вона відходить і от є друге цвітіння, мабуть, буде пишніше, ніж перше. А ось тут я зрізала, вона мені тут заважала, і подивіться, що молоді пагони. Тобто така нічого не боїться, не поливається взагалі. І ще буде, ну, в цьому році хай поквітне, наступного року хай шукає собі нового хазяїна. Кому треба, звертайтесь. І теж хочу показати ось ці квіточки. Знову ж таки, я їх обрізала, думала, щоб цього куща не було тут, але воно собі відходить постійно, але меншої висоти, ніж ті кущі, які я не чіпала. Ну, але, до речі, кущів, які я не чіпала, немає. Тут я просто декілька разів її зрізала до землі. Вона пізніше заквітла, але ось така низенька мені десь по пояс. А та, яку зрізала лише один раз, ось така Висока-висока, ну і знову ж таки, вона не поливається. Але дуже насіються. Треба слідкувати за нею, або квіти відцвівші обривати, обрізати, або виполювати. Але ось без поливу, без догляду. Все, що і треба робити, це зрізати вчасно. Ось і весь догляд. Перенесла я з дачі барвінок варієгатний. Тут от під сітку посадила один і ось другий. Ось вони приживаються. У мене росте звичайний барвінок, він квітнув навесні. Тут декілька кущиків, то до нього в компанію варієгатного досадила. Стигне ожина, стигне і виноград, але дивлюся, з'явилися плями на ягідках. Мабуть, його треба чимось обробити, щоб ці грона достигли і набралися сили. Ну, ось такий у мене виноград. А на сьогодні все. До побачення!